Наступна головоломка. У нас є така рівність 14 відняти 5 дорівнює 18. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один средник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується та задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 14 додати 5 буде 19, 19 дорівнює 19, 19. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.